Всім привіт! Сьогодні поторгуємо на I Q Option, і я покажу стратегію, яка працює незалежно від платформи. Радий всіх вітати на розгоні депозиту. Сьогодні ми торгуємо на платформі I Q. Давно у нас не було відео, пов'язаних з цією платформою. Але найголовніше, ми будемо використовувати стратегію, яка шикарно себе показує вже протягом довгого часу. На моєму улюбленому брокері, посилання, звичайно ж, в описі. Якщо ви хочете уникнути проблем з верифікацією, якщо ви хочете, щоб вам виводили швидко і не було проблем з реєстрацією, то неважливо звідки, просто приходьте за посиланням, там ви знайдете кращі умови. Отже, у нас сьогодні розгін депозиту, відповідно, ми будемо використовувати одну стратегію, побудовану на основі одного індикатора. Все як ми любимо, дуже просто, але при цьому ефективно. Отже, нам сьогодні належить додати два індикатори, верніше один індикатор в два рази. Це у нас індикатор Moving Average. Натискаємо на нього два рази і виставляємо певні настройки. Давайте тут у нас буде період одинадцять. Тип ми вибираємо E M A і вибираємо зелений колір. Зберігаємо, далі ми знову переходимо сюди або сюди, неважливо, тут ставимо вже період п'ятдесят шість. Тип також E M A червоного кольору, у нас буде індикатор і максимально жирний три пункту. Обов'язково включаємо ось тут п'ятнадцятисекундні свічки, і час угоди у нас буде приблизно хвилина-півтори хвилини. Що, що дуже важливо в процесі сьогоднішньої торгівлі. Час експірації, тобто час вашої угоди, має бути мінімум у чотири-п'ять разів більше, ніж час однієї свічки. Це потрібно і це дуже важливо, трохи пізніше поясню чому. Після того, як ви додали два індикатори, ви можете ось тут натиснути на цю кнопку, написати назву і зберегти даний індикатор. Припустимо, у нас зараз абсолютно порожній графік. Якщо ви захотіли поторгувати по даній стратегії, ми просто переходимо сюди, далі натискаємо ось сюди, вибираємо ту назву, яку ви написали, і все, у нас автоматично додаються індикатори з потрібними нам настройками. Тепер давайте повернемося до самої торгівлі. Що нам потрібно знати? Перший момент, як я вже казав, оскільки ми використовуємо період часу угоди в чотири-п'ять разів більше, ніж час однієї свічки, це потрібно для того, щоб ми здійснювали з вами у, е, довгі угоди. Тобто дивіться, у нас є дві лінії, одна зелена, друга червона. Зелена швидша, червона повільніша. Через це вони між собою іноді перетинаються. Коли у нас буде відбуватися такий перетин, що зелена у нас знизу вгору перетинає червону лінію і знаходиться над червоною, це у нас сигналізує про підтвердження розвороту або, або про початок висхідного тренда. Коли те ж саме відбувається, але навпаки, коли у нас зелена лінія пірнає під червону, у нас відбувається підтвердження початку спадного тренда. Відповідно, в цьому випадку ми торгуємо тільки на підвищення.
А в цьому випадку ми торгуємо тільки на зниження, ні в якому разі це не переплутайте. Зараз ми з вами виберемо будь-яку валютну пару, де мені більш-менш влаштовує графік, і ми з вами почнемо відкривати угоди. Відразу ж, оскільки є така можливість, розповім вам про одну особливість. Дивіться, тут у нас бічний рух на ринку, у нас ринок не рухається ні вниз, ні рухається ні вгору. Він рухається просто в рамках певного торгового діапазону з верхньою і з нижньою межею. Відповідно, оскільки у нас тут відбувається ось така от бовтанка, всередині цього діапазону індикатор має величезну кількість перетинів. Але торгувати по цих перетинах буде означати злити весь свій депозит, оскільки така кількість неякісних перетинів ніколи не дадуть вам прибуток. Інша справа, коли ми дивимося на ось цю частину графіка, тут у нас є зрозумілий висхідний, зрозумілий спадний тренд. Відповідно, коли ми бачимо розворот тренда, ми бачимо, що у нас був довгий висхідний рух. Ми бачимо, що ринок потихоньку починає загасати і розвертатися. Ми бачимо це саме перетин, і тільки в цьому випадку ми заходимо в угоду. Давайте вже перейдемо до практики. Я думаю, все буде в принципі більш зрозуміло, коли ми вже почнемо відкривати угоди. Але повірте, нічого складного в цьому немає. Отже, хлопці, зараз у нас з'являється досить цікавий момент. На золоті дуже сильно у нас підскочила волатильність, але я думаю, що на цій корекції ми можемо якраз відкрити угоду. Що ми тут можемо побачити? У нас, по-перше, був досить тривалий спадний тренд, але якщо дивитися, звичайно, в масштабах даного графіка, і згодом у нас відбувається розворот. Якраз відбувається даний перетин. Тобто, давайте наблизимо. У нас тут відбувається так, що зелена лінія знизу вгору перетинає червону. Тобто швидка лінія тепер знаходиться над червоною і підтверджує наш висхідний тренд. Наш висхідний рух всього через хвилину ми отримуємо чотириста двадцять п'ять доларів прибутку. Звичайно, ця угода була з великим ризиком, ніж звичайно, оскільки явно, явно на ринку або вийшла якась новина, оскільки саме оцініть, наскільки сильно підвищилась у нас волатильність. У звичайних же ситуаціях заходити, звичайно ж, набагато надійніше, і саме їх ми сьогодні е, будемо торгувати. Отже, давайте перейдемо до наступного графіка. Тут у нас новинна ситуація не сильно вплинула на всю картину в цілому. Наше завдання зараз дочекатись повного перетину цих двох ліній. Тобто це означає, що свічка, після якої утворюється даний перетину, тобто це або наступний, повинні у нас повністю сформуватися і залишитися на графіку.
Тобто, поки у нас свічка рухається, поки свічка формується, ми в ринок не заходимо, як тільки ми бачимо, що свічка сформована, тобто нам сто відсотків треба, щоб ось ця свічка закривалася зараз червоною, тоді у нас буде підтверджено, підтверджено перетину на графіку. Ні в якому разі не поспішаємо, давайте дочекаємо цього моменту. Тобто, що ось, наприклад, у нас свічка сформувалась зеленою, і знову перетину у нас немає. Тепер нам треба, щоб ця свічка сформувалась червоною. Так, ось такі нюанси бувають, але нам треба чекати повного підтвердження сигналу, після чого ми вже заходимо в ринок. Все. Перетин у нас на графіку є, воно вже нікуди не дінеться. Яка б свічка у нас зараз не вимальовувалась, що ми тут загалом бачимо? Бачимо ми досить приємну стандартну картину для нашої торгівлі. У нас є висхідний рух, який ніяк, ніяких зайвих перетинів немає. Попередні перетини відпрацювали себе на сто відсотків. Тепер у нас на ринку спостерігається корекція. Не знаю, до яких рівнів ця корекція буде, але найголовніше, що у нас утворюються нові перетини, які дають нам сигнали на угоду, на зниження, і протягом хвилини, протягом однієї хвилини ринок у нас повинен відпрацювати цей сигнал. Тобто піти нижче нашої первісної точки входу. Це відпрацювання ми зараз будемо з вами чекати. Через двадцять секунд у нас закриється угода. Подивимось, чим все закінчиться. Слухайте, насправді дуже ризикований був момент. Давайте припустимо, що ми закрились тут в мінус. Я збільшив суму стави, ставки в два рази, тому що тут стовідсоткова ситуація. У нас відбувається знову відкид ось цієї ось червоної середньої ковзної лінії. Ця лінія досить важлива. Ми, ви можете помітити, що ринок дуже часто отримує реакції саме від цієї червоної лінії, оскільки вона досить велика і значуща. Оскільки має період аж п'ятдесят шість, відповідно тут ми просто повернулися до цієї червоної свічки, як і в даній ситуації, тобто спокійно можна навіть зараз продовжувати торгувати на зниження. Я думаю, що ринок все одно покаже своє зниження. Хоча ось тут ось вже виникає такий момент, коли насправді торгувати на зниження стає небезпечно. У будь-якому випадку треба орієнтуватися по ходу ситуації. Давайте пошукаємо з вами наступний сигнал. Отже, друзі, наступна ситуація у нас тут. Формується потенційна ситуація на вхід в ринок. Нам найголовніше дочекатись повного формування перетину. Для цього нам потрібно, щоб японські свічки один або два після цього перетину повністю були сформовані. Тобто, припустимо, якщо зараз ця свічка закривається зеленого кольору, то у нас, я думаю, має принаймні сто відсотків сформуватися перетин. Тому чекаємо, коли він з'явиться і залишиться на графіку, щоб у нас не було з вами помилкового входу, і будемо відкривати угоду на підвищення. Чекаємо ще буквально п'ять секунд.
Все, супер. Зараз, я думаю, можна заходити. У нас є одна хвилина на те, щоб ринок продовжив рух. Якщо зробити короткий аналіз, то після новинної ситуації ринок у нас пішов в низхідний рух. Була спроба вийти з того низхідного руху, але вона була мною пропущена. Зараз я бачу, в принципі, потенціал для формування якраз такого розвороту або підтвердження цього самого висхідного руху, про яке ми з вами і говорили. Залишається у нас сорок п'ять секунд до кінця угоди, спостерігаємо. Мене іноді пишуть коменти на кшталт таких: все обман, розходимося. Розумію, трейдинг здається складним і незрозумілим, а коли незрозуміло, найпростіше відмовитись. Але в моєму телеграм-каналі ви знайдете немодеровані відгуки передплатників по кожній стратегії. Переходьте за посиланням в описі, читайте відгуки, пробуйте мої стратегії на демо-рахунку і починайте заробляти. Не дайте недовірі позбавити вас щасливого майбутнього. Отже, хлопці, у нас закривається угода. Теж було дуже близько закриття. Зараз ми, в принципі, зможемо з вами спробувати зробити ще одну угоду, також на підвищення. Найголовніше не піти зараз під ось цю ось основну червону лінію. Відкриваємо ще одну угоду. В принципі, ситуація дуже проста. Потрібно лише дотримуватися основних правил, які працюють, в принципі, в будь-якої стратегії. До речі, в своєму телеграм-каналі я публікую дуже часто навчальні відео, які дозволять вам збільшити вінрейт. Вінрейт ваших угод і як наслідок набагато більше заробляти за одну торгову сесію. Ну а якщо ви втрачаєте гроші, як і раніше, то сьогодні я проведу безкоштовну торгову сесію також в своєму каналі, тому ви в принципі зможете приєднатися і взяти участь в торгівлі разом зі мною. І так у нас проти четверта угода закривається в плюс. Приносить нам чергові чотириста двадцять п'ять доларів чистого прибутку. Давайте ще якусь ситуацію. Так, тут у нас схожа ситуація, як і на парі євро-долар. Теж після новини відбулося зниження ринку. Зараз ринок відновився, дві лінії у нас перетнулися, відповідно, сигнал у нас пішов десь ось тут. Десь тут. На цьому ж рівні у нас приблизно зараз знаходиться ринок, тому, в принципі, заходимо в угоду. Тут навіть відбулася така невелика корекція до однієї з середніх ковзаючих. В цілому, в цілому ринок вже набрав свій висхідний оборот, у нас явно простежується зміна тренда. Просто перетин дає нам в цьому додатково переконатися. Остання угода, якщо вона закриється, в принципі, ми сьогодні заробимо хорошу суму. тридцять п'ять секунд залишається, чекаємо.
Ну що ж, непогано, не забувайте, друзі, застосовувати метод, застосовувати отримані знання на практиці. Обов'язково. Тестуйте цю стратегію на своєму реальному аккаунті і ні в якому разі не забувайте про ті фішки, які вам розповів. Розповів на самому початку, це дуже важливі речі, які дозволять зробити вашу торгівлю більш прибутковою. Ну а ми з вами надовго не прощаємось, побачимось в наступному відео.